Доброго ранку. Радий всіх бачити сьогодні. Сьогодні ми будемо знов повернемося до Марії, матері Ісусової. Що трапилося з Марією та Йосипом після того, як виріс Ісус? We've already talked about Mary when never Минулого разу говорили, ми згадували Марію, коли Ісусові було 12 років. Якимось чином він знав, що Бог є батьком його. І Лишався в Єрусалимі і був готовий служити, ну, наскільки міг хлопець у 12 років служити. А того часу Марія та Йосип у них вже народилось там двоє, троє чи четверо дітей і він ріс, будучи старшим братом. Хто у нас тут старші брати? Хтось є такий? Не я. Да, да, є такі. Тобто, ви знаєте, що таке бути старшим братом. Допомагав він матері своїй батькові, допомагав з, з дітьми. Писання говорить, що він мав. Добре ставлення від Бога і людей. Що це значить? Yeah. Was, uh, well. Тобто гарно, yeah. а, а, гарно про нього відзивалося в суспільстві, де вони жили. І його зростання і розвиток його Богові також був до вподоби. Uh, а після того, що трапилося? Well, Mary and Марія та Йосип і ще дітей народжували. І ми знаємо що у них точно було п'ятеро синів і можливо три, ну, точно три може й більше дочки. Я читав written, written якось книгу. Яку написав там один фермер, який дуже цікавився тим, що трапилося з Ісусом, як він жив. І він все життя цю роботу робив навіть в Рим, у Ватикан їздив в бібліотеку Ватиканську, щоб знайти певні документи там. He, uh, і був у нього друг священник у Франції. І цей священник дав йому добився дозволу для цієї людини, щоб він у Ватикан бібліотеку зайшов. Також в Істанбул був він і в бібліотеці там бібліотеку там відвідав. Чому Істанбул? Бо коли римляни прийшли, якраз перед тим як знищити Єрусалим, важливі документи вони вивезли до Стамбулу. Тому він туди пішов. І, скоріше за все, Bible, but... Це вже uh, не біблійне джерело, але uh, uh, пише, що скоріше за все Гамаліїл, така людина, to to що він пішов у Назарет, kind of about... щоб перевірити чутки певні про те, що може Ісус там є. І гамодів мав піти і опитати там людей. Коли він приїхав туди? Ісуса там не було. Uh Говорячи з Йосипом. Скоріше за все Йосип був розчарований. He тому що він не бачив результатів того, що е, думав Йосиф сам, е, мав би син Божий робити. Скоріше за все він мандрував певний час в різних частинах Ізраїлю, Там, де він би подальше служіння ніс, тому він допомагав батькові своєму, як і має старший син. Але Гамаліл поїхав туди, де думав, має бути Ісус, він уже звідти пішов. Впевнений я, що він там і у воріт був міста, і в синагогах попитав. Він кудись пішов, він пішов. В декількох місцях він був, де мав би бути, по ідеї Ісус, але так він з ним і не перетнувся. І пішов у Сенідріон і сказав. Відрапортував те, що він ну, знайшов. І це єдине, що я е, знайшов в тому, що могло е, трапитися в житті Ісуса от, до того, як Він служіння своє почав. Пам'ятаєте, коли Єнголи, прийшли Янголи, а потім пастухи в ніч, коли народжений був Ісус? Це було підтвердження того, що все добре, все правильно йде. And that said more than once in the scriptures. So anyway, Jesus kept growing up and John the Baptist came and started preaching. Скоріше за все Ісус. І з батьками також і говорив, і консультувався, і, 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 і пішов побачити, що ж робить Іван. Відкрийте, будь ласка, Євангелія Марка, перший розділ. Починаючи з дев'ятого вірша. До 15 го прочитаємо. І сталося в ті дні, прийшов Ісус Назарета, що в Галилеї, і був хрещений Іоанном в Йордані. І коли виходив з води, побачив Іоан, як розкрилося небо, і дух, немов голуб, сходив на нього. І голос був з неба: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. І негайно Дух повів його в пустиню, і він пробув у пустині 40 днів спокушений сатаною, і був зі звір, звірами, і ангели служили йому. Після того, як Іоанн був виданий, Ісус прийшов в Галілею, проповідуючи Євангеліє Царство Божого, кажучи: настав час і наблизилось Царство Боже покайтеся і віруйте в Євангелію. Мені здається, це дуже важливе. Прийшов голос з небес, да, який каже: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Це свідчення не лише синові. Того, що ну десь років 30 йому було на той час. Тобто, що 30 років він має це благовоління Боже і він а, прожив так, що не порушував закону Моїсея ні в чому. ну скоріше за все це тому Бог і сказав, що моє благовоління є в тобі. І це один із небагатьох часів, коли ми бачимо або чуємо голос Бога Отця. Ісус вийшов із води молився. А потім Святий Дух спустився, як, наче як голуб. Коли а, приземляється голуб. Do do як він як він а, приземляється? Well, well, all the time okay. We see Бо він от летить, летить, а потім так тріпихає крильцями перед тим як саме приземлитися. І от щось таке побачив а, і, Іван, як щось If таке приземлилось на Ісусові і залишився. І потім, потім е, зникло це видіння. І потім, кажу, відразу дух веде Ісуса в пустелю. Після того, як він повернувся звідти, Chances are pretty good he returned to the home in Nazareth. Скоріше за все, повернувся він до Назарету на певний час. І, і, скоріше за все, розповів Йосипу та Марії, що відбулося в його житті до того часу. Потім пішов він. І вже е, перший розділ Євангелія від Івана. Прочитаємо. Це Іван Хреститель проповідує. І прийшли люди побачити, чому ти робиш те, що робиш ти. І каже Іван, що я Месією, Але я проповідую вам, щоб ви покаялися. Для, для викуплення ваших гріхів і приготували шлях для приходу Месії. Ось чим він займався. Він не знав ким є Ісус. Але Іван від Івана, перший розділ, 32-й вірш. 31-й вибачте. 31 з 31 го по 34. й Я не знав його, але для того прийшов хрестити у воді, щоб він був явлений Ізраїлеве? І свідчив Іоанн, говорячи, я бачив Духа, що сходив з неба, як голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: на кому побачиш Духа, що сходить і перебуває на ньому. Той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що Він Син Божий. І потім 35-36 вірші. Наступного дня знову Іван стояв та двоє з учнів його, і, побачивши Ісуса, що проходив, сказав: Ось Агнець Божий. Then 37, two disciples heard him speak, and he again said, Behold the Lamb of God. And so they followed him. And they met him, and then that's where he began to pick up some. And then in verse 33, it says the next day he purposed to go forth into Galilee. And he found and Jesus said to him, і вже з 43-го вірша наступного дня Ісус захотів йти в Галілею, знаходить Пилипа і каже йому «Іди за мною». Це вперше в Писанні, коли ми бачимо, Ісус каже «Іди за мною». Ну і потім він ці слова ще іншим також говорить іншим людям. Ісус каже «Іди за мною». Пилип був з, з, з Вицаїди. І Пилип знаходить Натанаїла і каже, Тобто це якийсь, видно, що друг його був, в якому він каже, ми знайшли того, про кого писав Моїсей у законі та пророки. Ісуса, сина Йосипового, з Назарета. А Натанаїл каже йому чи може щось доброго бути з Назарета? І вони пішли разом подивитись. Потім в другому розділі знаходимо знов Марію. Three, one, three. З першого вірша другого розділу Twelve. по 12. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Ісус також був запрошений з учнями своїми на весілля. І як не вистачала вина, то мати Ісусова каже йому: вина нема у них. Ісус сказав їм: Жінко, що мені і тобі, моя година ще не прийшла. А мати його каже слугам. Що скаже він вам, те зробіть. Було ж тут шість кам'яних посудин для води, що стояли за звичаєм для юдейського очищення і які вміщали мир по дві або по три. Ісус сказав їм: Наповніть посудини водою і наповнили їх щерть. І сказав він їм: Тепер черпайте і несіть до розпорядника бенкету, і понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, яка стала вином, а він не знав, звідки воно. Знали тільки слуги, які черпали воду. Тоді розпорядник кличе Жениха і говорить йому: кожний чоловік подає спочатку добре вино, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти зберіг добре вино аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і учні його увірували в нього. Після цього прийшов у Капернаум сам і мати Його, і брати Його, і учні його.

є такі американець Джимі Нойс. От, і це чиста його думка. Можливо, це дочка Марії одружувалася. Нічого не говориться про те, чиє було це весілля, але видно, що у Марії була якась відповідальність серйозна на ньому. А не рана і закінчилося вино. Оно барисінфей. Ну і це, і це просто дуже соромно. І і прийшла вона і деякі слуги до Ісуса. Просять, що кажуть, що немає. Каже Ісус, жінко. Яке тут діло ми з тобою тут маємо? Що тут мені і тобі до чого? Іншими словами, ну і що? Учні скоріше за все, десь були біля Ісуса. Скоріше за все були десь біля Ісуса і чули це і кивнули Марії. Мабуть, він щось зробить. Як ви думаєте? Ну, скоріше за все, учні не чули е, якихось слів. А потім Ісус повернувся, подивився, де слуги. Ну, бачить, шість великих глеків таких посудин. І слуги чекають, що що хто скаже. Каже він: Fields up Ну, оце от заповніть водою. Ну і, все, і почали. І несли вони кувшин за кувшином, за кувшином, за кувшином, наповнили. Нарешті наповнили. Ну і він, мабуть, так подивився і сказав. Повінься і ще трошки долити. <гум> <гум> а тоді каже, ну візьміть тепер. Трошки кружечку зачерпніть на пробу головному розпоряднику. І пішли. Підходять до цього розпорядника. Він спробував. And he took it to the uh probably the uh man being married, we don't know that. Ну і до жениха підходить. Anyway, the да ого! не хапят, ходить. Огонь перст, а не вон пип га ну в основному люди да дають... Хороше смачне на початку, коли вже там понапию, понапиваються, то тоді вже дають, що лишилося. А ти зберіг найкраще аж до цього моменту. І сказано, ніхто не знав, звідки це вино, але слуги знали. Я думаю, тут потекло вино вже рікою. Бо, Бо знали, що буде тут дуже багато. Далі вона і дуже смачного. Але Марія допомогла в тому, щоб Ісуса підштовхнути до створення першого чуда. Він їй сказав, ну ще не мій час. Але все ж таки він віддав честь матері своїй, яке виконав заповідь шанувати батьків своїх. І Іван записує, що це перше чудо, яке він зробив, і саме в Галілеї він його зробив. Каже він, що це перше чудо, і воно в Галілеї було зроблено. І Марія все це зберігає в своєму серці. І Ісус уже в служінні своєму. І наступні три роки вона теж спостерігає за його злетом і, і за важкими часами, які у нього є. Я думаю, дуже вона переживає, що нема гарного ставлення до нього від, від політиків тогочасних, від людей, які мали силу там. Е, ну, це чисто Я думаю, але скоріше за все, якби вас, вас не любив хтось у владі, то ваші батьки б переживали за це. І в кінці Ісус розіп'ятий. Пілат намагався його відпустити, до речі. Але Первосвященники підмовили людей, щоб він не відпустив його. І на хресті, Перед смертю Ісуса. Івана 19:35 сказано. Therefore the soldiers did these things, they were dividing his clothing, uh, Standing by the cross of Jesus, his mother, and his mother's sister, Mary, wife of Clopas, and Mary Magdalene. John. John 19, 25. Oh, 25. Біля Христа Ісуса стояли Мати Його, сестра Матері Його, Марія Кліопова і Марія Магдалина. І, ну, сьогодні ви якраз чули про страждання Ісусові на Христі. І вони це бачили все а, на власні очі і мати Його в тому числі. І от ось він висить. І Ісус побачив свою матір та учня, що стояв тут. І каже він, жінко, ось син твій. Що це означає? Скоріше за все, Йосип на той час уже помер. Тут не згадується він, принаймні, ніде. Старший син мав би піклуватися про матір. Ісус був старшим сином. Але його якраз розпинали в цей момент. Ну, і відповідно, по логіці, другий син тепер мав би піклуватися про матір. Але він каже, ось син твій жінка. Турботу про свою матір він передав апостолові Івану. І він забрав Марію, скоріше за все, в свій, в свій дім з того часу. І серце її, звичайно, було розірване тим, що відбулося. І останнє, що ми бачимо в Писанні про Марію, остання згадка. Uh, uh, уже да, далеко після того, як вона народила, виростила Ісуса. Вона, в принципі, після того виконала свою відповідальність. Вона народила Сина Божого. Але в діях перший розділ, останній раз Марія згадується. Після вознесіння вже Ісусового. Учні збираються в кімнаті. І 13-й вірш першого розділу книги дій зібралися в кімнаті на верхньому поверсі, де вони перебували. Петро та Іван, Яків та Андрій, Пилип та Хома, Варфоломей та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зілот та Юда, брат Яковів. всі вони однодушно перебували в молитві і благанні разом з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса та з братами Його. Коли Ісус передав, скажімо так, матір свою Іванові. Яків ще не був учнем. І тому Ісус передав учневі своєму її. Але через, виходить, 50 днів після розп'яття, всі брати були вже там як учні, послідовники вчення Христового. І з того часу Марія була вже з Іваном, де б вона не ходила. І, і Іван, Іван став те, що ми називаємо старішиною в Єфесі. А потім був вигнаний на острів Патмос, в Прожив там на острові в ґратами, скажем так, а потім повернувся. Є певні свідчення того, що Марія жила в Єфесі разом з Іваном. і скоріше за все похована там. Вона була чудовою жінкою служила Богові своїм серцем. Одного дня було їй звістка від Янгола Гавриїла. І все, що вона чула, а її син, її чоловік Йосип мав декілька снів і також був в покорі до Бога. Вона є гарним прикладом матері, дружини та відповідальної бабусі, яка і допомагає і в святах, і в горі. Давайте помолимося.